Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що захоче їх вживати, помічі для тілесного спасення і заступництва і помочі, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
В сьогоднішній день ми маємо таку, я би сказала, навіть сакральну місію, тому що в своєму житті я ще не бачила такої вервички, а повірте, за 15 років ми фіксували більше тисячі рекордів і в Україні, і в багатьох країнах світу. У категорії розміри вперше найбільша пара вишитих свічок в Україні розміром 130 см, рекорд України встановлено! Нагороджується авторка, ініціаторка, багаторазова рекордсменка, без 2 місяців бренд-амбасадорка Книги світових рекордів. Жодна людина в Україні стільки вишитих виробів не робила і рекордів не встановлювала. Жінка, з якої ми всі можемо брати приклад, тому що той генетичний код, який ви вишиваєте у вишивці, це для нас така, знаєте, дуже для мене особисто, в першу чергу, сакральна річ, бо ви не тільки вкладаєте туди любов, але й молитву, серце і душу, щоб воно людям приносило радість життя. Вітаємо! У категорії перші розміри найбільша жовківська вишита вервиця миру довжиною 15 метрів 60 сантиметрів, книгою світових рекордів як світовий рекорд встановлено! Вітаємо, вітаємо, ще раз вітаємо і аплодуємо! В першу чергу ініціаторці. Ваші оплески. Дякуємо і нагороджуємо дипломом Вольську Євгенію Богданівну. Ваші оплески. Жук Вікторія Олександрівна та Жук Ігор Зиновійович. Автошара Сидор Олег Михайлович. Ваші оплески. ТОВ «Захід Транспарк» Пись Петро Ігорович. Ваші оплески. Вітаємо вас. ТОВ кафе Ірина, Самуляк Ірина, ваші оплески. ТОВ «Вам Агро» Войтенко Андрій Миколайович, Войтенко Людмила Михайлівна, ваші оплески. ТВП «Жовківський цех безалкогольних напоїв» Пушкевич Галина Йосипівна, ваші оплески. Дякуємо клініці Івана Цимбала, Цимбалу Івану Ігоровичу, ваші оплески.
Ви знаєте, коли я робила ту вервичку, без молитви я її не могла робити. І тому вважаю, що головна заслуга – це заслуга Бога, який мені допомагав, дав силу і дав за 7 місяців вишити цей хрест. Хочу сказати, що у виготовленні вервички, як сказав отець Петро, мені допомагали дійсно Бог і Матінка Божа, тому що я не знаю, де я взяла сили. Я вже думала на півдороги кинути цю роботу. Завдякуючи моїй силі і допомозі, я це зробила. Хочу подякувати всім тим, що до мене приєдналися фінансово. Хай вервичка об'єднує нас і, ну що, дарувати тільки добро, тому що добро вертається до нас.
Пані Галино, вас привітати від імені всієї громади і подякувати вам. Ви вже за той недовгий час ви стали амбасадоркою Жовкви.